І так, ми зареєструвалися на сайті. Це ось головна сторіночка і перший ряд завдань ЕБЛ, він відкритий, і будемо виконувати завдання. Натискаємо сюди на першу вкладочку. Ось у нас тут ще вказано, що баланс 30 доларів. Натисли на першу вкладочку і починаємо виконувати завдання. Також є реферальна система, внизу ось прописані умови. З трьох ліній отримуємо 16, 8 і 4%. Як виконувати завдання тут? Натискаємо «Отримати замовлення», чекаємо відлік, підтверджуємо. Все дуже просто, дуже легко. В принципі, дуже похоже до Кофайра. Хто був в Кофайрі, той, мабуть, теж візуально пам'ятає, як це все там відбувалося. Тут дається 50 завдань, які ми виконуємо кожного дня. Зверніть увагу, що тут іде різниця з часом на даний момент, да, з українським часом іде різниця в нас на годину менше, ніж на сайті. Тому рекомендовано виконувати завдання, щоб не пропустити день десь до 10 годин вечора, тому що після 11 години вже рахується, на сайті рахується вже як наступна дата. На це також зверніть увагу. Ну і таким нехитрим образом ми просто клацаємо, клацаємо, клацаємо і виконуємо завдання. Щоразу, бачите, сьогоднішня комісія, воно додається, йде відлік завдань, скільки ми зробили. Вчорашня комісія також показується, ну я тут тільки зареєструвала цей кабінет, щоб показати, як це все робиться. Тому тут вчорашньої комісії немає. В принципі, це дуже легко. За 10-15 хвилин це все можна зробити. І ось тут буде сьогоднішня комісія вказується. Перший день заробіток десь біля 8 доларів, далі на другий день там уже біля 12 доларів, і так вище, вище, вище. Кожного дня збільшується сума заробітку. Сума заробітку, відсоткова ця ставка рахується від суми, яка є на балансі. Тобто, чим більша сума на балансі, тим більша відсоткова ставка, тим більша і сьогоднішня комісія. Щодо виводів. Виводи на даному сайті є на електронні гаманці в мережі TRC20. Тобто це USDT, Tron TRC20. Можна виводити на Binance або там на Trust Wallet. Ну, в общем, в мене Binance, через що я наче до нього звикла, через що я його на ньому і буду показувати вже вивід, <laughs> якщо сайт дасть вивести, тому що мною ще вивід не перевірений. Знаю людей, які знають людей, які повиводили. Тобто, ну таке, да, сарафанне радіо, але, ну, в принципі, можна попробувати виконувати ці завдання і спробувати виводи. Щодо виводу, зараз пояснюю. Дивіться, кожного дня в нас є по 50 завдань, які ми робимо, отримуємо комісію. Сума на балансі, вона накопичується.
Коли на балансі буде вже достатня сума, від якої 15% буде не менше як 50 доларів, аж тоді ми зможемо вивести. Тобто, якщо порахувати, то це десь біля 450-500 доларів має бути на балансі, і можна ставити вивід. Тобто без вкладів даний сайт дає можливість вивести, настільки я знаю, один раз, але ж перевірити вивід вроді як дає. Ну, але 15% від суми на кабінеті. Тобто на балансі має бути там десь біля 500 доларів, і тоді 15% дає вивести там 50-60 доларів і так далі. Можна порахувати це все діло і пробувати. Я собі вже як думала? Я думала собі, що якщо дасть сайт вивести кошти, і тим паче, якщо, наприклад, виведеш більше, ніж 50 доларів, там аж 60, наприклад, да, щоб вже бути в плюсі, то тоді, якщо це все не заскамиться, бо самі розуміємо, що з воздуха гроші тут якось, ну, такі проекти довго не живуть, от, то можна буде і поповнити, і далі знов знімати там кожних пару днів, 50 доларів набивати і знімати. Вигідно тут також будувати команду, тому що від команди також йде досить добрий дохід. У мене на моєму основному аккаунті, тому що я собі зареєструвала два аккаунта. На основному моєму аккаунті я там 3 дні зареєстрована на сьогоднішній час, на сьогоднішній день, то вже дохід команди становить біля 30 доларів. За вчорашній день становив 30 доларів дохід команди, тобто теж неплохо. В принципі, я там на тому аккаунті швидшенько назбираю на вивід, перевірю його. Понятне діло, це все запишу, про це все розкажу. Ну, наразі просто от такий сайт дається, перевірити його роботу, перевірити його, чи він платить. В принципі, ми нічого абсолютно не втрачаємо. Зараз, наголошую, працюємо, ті, хто приєднується без вкладів. Просто от без вкладів. Пробуємо. Багато нічого не втрачаємо, можна от поклацати, бачите, пару хвилин поклацав і щось накопичив. Ось так. В кого які будуть ще запитання, ви звертайтесь обов'язково. Зараз хочу вже дойти до кінця. Зараз поставлю, мабуть, на паузу, дойду, дороблю завдання і покажу вам дохід сьогоднішньої роботи. Ставлю на паузу. Так, дивіться, осталося одне завдання, зараз довиконую його. І побачимо за день. Все, закінчили. Угу, бачите, тут 7,48 виконала, хоча на своєму основному аккаунті в мене було 8 із копійками. Тобто тут не знаю, як воно, от чого воно рахується, але от якось отак. Є головна сторінка, така якась штука вискакує, що маєте внести депозит. Ну, самі розумієте, да, для чого це все робиться. От. Для запрошення людей потрібно натиснути «Запросити друзів» і отут ось скопіювати ссылочку.
Далі. Опять така вискакує вкладочка. Тут є ще певні рівні. Я дійшла вже на основному аккаунті до 100 доларів на кабінеті, ось Amazon, да, вказує level 2, Amazon 100 доларів. Але коли натиснути на неї, щоб відкрився цей рівень, пише, що маєте привести одну людину з депозитом 100 доларів. Ну, понятне діло, я цього робити не буду, і тому що я нікого не заставляю вносити гроші, тим паче в такі сумнівні сайти. Я не впевнена в цьому сайті, через що тут ні вивід не перевірений, нічого, через що я зараз всім раджу працювати без вкладень. Так, ну і тут різні рівні, там траля-ля. Ну, оця ось вкладка найбільше мені подобається, вона тут просто так от змінюється, бачите, хто скільки поклав, хто скільки вивів. Тобто депозит, да, це хто скільки поповнив, і оця оранжева вкладочка — це типа виводи із сайту. Ну, понятне діло, ми вже це проходили. Це все ж красиво написано, прописано програмою, і нема ніякого підтвердження, що оці суми якраз і виводилися. Це 8 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч. Ну, тобто, якби, це таке, знаєте, понаписувати можуть багато чого. По вкладках. Наступна вкладка, тут ось показуються закази. Далі тут якийсь типа зв'язок із сервісом, можна писати, переписуватися. Серединка — це поповнити, зробити депозит. Мінімальний, я так розумію, 50. Угу. Ну да, понятне діло, що ніхто ж не буде його зараз робити, самі розумієте, да? І остання вкладочка тут от зразу прописується весь стан балансу. І бачите, зараз 8:45, а нас тут вказано в 9:45. Тобто місна дата. Тобто те, що я говорила, на годину більше. Настройки, кошелёк, запросити, траля-ля, у нас тут різні вкладочки, можна поклацати, почитати і так далі. От, ну, понятне діло, що пишуть вони тут гарно, це все можна перевести і так далі. Тому, кому цікаво, приєднуйтеся, пробуємо, тестуємо цей сайт. Абсолютно нічого не втрачаємо, так як налаштовуємося на роботу без вкладень.